Угода підписана до кінця сезону. Це оренда. Потім Динамо має першочергове право викупу мого контракту і може укласти зі мною повноцінну угоду строком на 4 роки. Проблеми з укладенням договору не було. Я приїхав до Києва в четвер, а офіційно гравцем Динамо я став у п'ятницю. Не розумію, чому про це повідомляли раніше. насамперед я би хотів подякувати Карпатам, уболівальникам клубу. З ними я зростав професійно і ще вдячний Ніколаю Коству. Він дуже хороший тренер. А те, що сталося в Карпатах, я не можу коментувати. Це не моя справа. Я просто хотів продовжувати грати у футбол. У Карпат є дуже хороші футболісти. Проте настав момент, коли я просто не міг залишитися там. Треба було щось змінювати. Зараз з'явилася така можливість. Якщо в майбутньому буде шанс повернутися до Львова, я буду не проти Карпатам. Я хочу побажати всього найкращого. Сподіваюся, у них все буде добре. Я бачив багато матчів Динамо, і мені подобається філософія тренера у Києві. Поки нічого не знаю: ні міста, ні гравців, ні тренера, навіть місця розташування бази. Утім, почуваюся дуже добре і буду готовий зіграти, коли скаже тренер.